Всім привіт! Сьогодні я вам покажу ефективність рожевої пінки для очищення туалету. Дуже багато інформації про те, що цей засіб глибоко очищає, забирає складні плями та забирає накип і надає гарний запах. Тому я знайшла самий найкращий туалет, на мою думку, на якому можна перевірити цей засіб. Ось він, ось цей засіб, ми його зараз відкриємо. Будемо засипати і глянемо насправді, яка ефективність цього засобу. Оскільки всі відео, які я дивилась на Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі, вони всі зроблені на чистих туалетах, тому результат не буде видно. Ми засікаємо 10 хвилин, зараз 18:17. По інструкції потрібно зачекати цих 10 хвилиночок, вернутися щіточкою, прочистити додатково туалет, тоді спустити воду, і наш туалет по інструкції, як заявляє виробник, повинен сяяти, всі плямки повинні забратись, накип повинен забратися. Пінка набирається десь на половину чаші туалету, і вона десь через хвилинку вже починає опускатись. Глянемо, що буде відбуватись через 10 хвилин, як ми повернемось. Ми повернулися до нашого туалету, вже пройшло 9 хвилин, пінка майже вся зникла, тобто її вже <laughs> ніде немає, вона лишилась лише на дні туалету. Минуло рівно 10 хвилин, і по інструкції ми повинні ще щіточкою додатково пройтись, змити водичкою, і туалет <laughs> повинен бути чистий. Але я шкрябаю дуже сильно, і я не сильно би сказала, що плями виводяться, накип забирається, що цей засіб прям вау має ефект. Чесно кажучи, той же інші засоби, і навіть дешевші, вони б справлялися не гірше цього засобу. Тому чи купувати цей засіб, вирішувати лише вам, але ефекту вау воно для мене не створило. На мою думку, це просто як ванночка для туалету, яка дає гарний запах, ну і трошки прибирає.